Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Дорогие земляки, от чистого сердца я поздравляю вас с Новым годом и Рождеством Христовым. Пусть эти светлые, праздничные дни наполнят ваши дома уютом и теплом. Прошедший год был непростым и переломным для всей нашей страны. Но я верю, что впереди новые цели, перспективы и воплощение наших с вами надежд. А Новый год – это всегда перемены, но только от нашего единства, активности и настойчивости зависит будущее страны и каждого украинца. Моя цель в новом парламенте – трудиться на благо родного края. И я, как никто другой, понимаю каждую вашу проблему и искренне хочу быть вам надежным помощником и настоящим другом. Мне хочется, чтобы в эти праздничные дни мы попросили Бога о мире и благословении нашей земли. Пусть ваши дома наполнятся звуками рождественских колядок. Пусть дети почувствуют тепло семейного очага, а наши родители – бескорыстную любовь и заботу. Здоровья вам, мира и семейного благополучия. С Новым годом и с Рождеством Христовым!
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Ветерани, чорнобильці та афганці занепокоєні можливим скороченням соціальних гарантій. Студенти медичної академії побували з екскурсією в Дніпропетровську. Підсумки року, яким був 2014 для нікопольців. Тепер про це більш детально. Можливе скорочення соціальних гарантій для вразливих верств населення стало приводом того, що нікопольці вийшли на вулицю. На Європейській площі зібрались до сотні чоловік. Це представники організації афганців, воїнів-інтернаціоналістів, чорнобильців, ветеранів Міністерства внутрішніх справ та Великої вітчизняної війни. Обурені містяни говорили, що скорочення соціальних гарантій та пільг стане нічим іншим, а геноцидом мешканців. Вони підтримали відкрите звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів відносно захисту соціальних прав. В листі вони вимагають будь-які реформування в соціальній сфері здійснювати згідно конституційних норм, йти на діалог з громадськістю, а також прийняти рішучі дії з встановлення миру в країні.
Вимагаємо прислухатись до нашого звернення, оскільки здійснення анонсованих владою антинародних реформ неодмінно спровокує соціальний вибух у суспільстві.
Студенти Нікопольського медучилища, майбутні фельдшери, побували в Дніпропетровську з екскурсією у медичній академії та лікарні імені Мечникова. Таку поїздку їм влаштували за ініціативи та за підтримки народного депутата України Андрія Шипка. Її мета – популяризація професії медичного працівника. Першою нікопольських студентів-медиків зустріла Дніпропетровська державна медична академія. Одне з найстаріших навчальних закладів України, входить в трійку кращих вишів держави. В рамках екскурсійної програми майбутні спеціалісти відвідали історичний музей, де їм розказали про ідею заснування закладу, його становлення та розвиток. Та найбільше емоцій у студентів викликав музей анатомії з прикладами вроджених патологій, мутацій та експонатами реальних фрагментів людських тіл та органів. Поспілкуватись з кращими в області лікарями, дізнатись про роботу медичного закладу, його персоналу та сучасного обладнання, побачити на власні очі різноманітні травми та симптоми студенти мали змогу в Дніпропетровській лікарні імені Мечникова. Це один з найбільших медичних закладів України, де надається кваліфікована допомога за більш ніж 40 лікарськими спеціальностями. Зараз пріоритетний напрямок роботи – допомога воїнам АТО. За весь час лікарня прийняла 800 солдатів. Нікопольські студенти-медики екскурсією дуже задоволені. Дехто з них вже замислився над майбутнім навчанням в медичній академії або навіть роботою в лікарні імені Мечникова. Вони вкотре переконались, що правильно обрали професію. Екскурсія до Дніпропетровська була не тільки пізнавальною, але й розважальною. Студенти побували в художньому музеї та на цікавому спектаклі з медичною тематикою «Палата бізнес-класу» в Дніпропетровському театрі російської драми імені Горького.
До Нікополя хлопці та дівчата, майбутні медики, їхали з гарним настроєм та новими враженнями і знаннями. 2014 рік був по-справжньому непростим. Україна опинилась в складній політичній та економічній ситуації. На сході країни війна. Проте поруч з трагічними та невтішними моментами були в цьому році і приводи для радощів. Яким же був 2014 рік для нікопольців? Давайте подивимось. Придбання року. У Нікополі до Дня міста з'явилось довгоочікуване медичне обладнання. Це сучасний комп'ютерний томограф. Обстеження на ньому за призначенням лікаря безкоштовне. Тепер немає необхідності проходити платну діагностику в приватних клініках чи їхати до іншого міста. В перші ж дні його роботи завдяки вчасно проведеній діагностиці вдалося врятувати життя. Крім того, в лікарнях міста з'явилось нове рентгенівське та інше необхідне обладнання, а в районних лікарнях – стоматологічні установки. В цьому ж році продовжив поповнюватись автопарк станції швидкої допомоги. Кримінал року – стрілянина. Одного й того самого чоловіка двічі затримували за стрілянину в місті. Перший раз відпустили під заставу, та він знову вийшов зі зброєю в руках. Як результат – двоє поранених. Дівчина та хлопець були госпіталізовані в першу міську лікарню з численними пораненнями шротом голови, рук та шиї. Трагедія року одна на всіх – це війна на сході країни. Нікополь втратив своїх мешканців, кращих з кращих, молодих та завзятих. Усіх загиблих нікопольців проводжали в останню путь усім містом. Пам'ять про них, як про героїв, що захищали батьківщину, буде жити вічно. Місія року – волонтери. Саме вони не дали нашим солдатам голодувати та мерзнути. Саме завдяки їм наші воїни отримали бронежилети та необхідну техніку. Нікопольські волонтери створили організацію «Нікопольська волонтерська сотня». Протягом кількох місяців вони збирали гроші, одежу та їжу для наших військових. Кілька разів самі були в зоні АТО. А наприкінці року влаштували благодійний ярмарок-концерт. Сьогодні ви пройдете повз скриньку для допомоги солдатам, а завтра ви будете ховатись в підвалах від обстрілів. Адже якщо сьогодні ми не підтримуємо наших бійців, вони не вистоять. Так кажуть волонтери і продовжують свою нелегку, але гідну місію.
Будівництво року. Вперше за довгий час в Нікополі щось побудували. Це модульні будинки для переселенців зі сходу країни. Профінансувала проект Німеччина. На наше місто виділено 2 мільйони 400 тисяч гривень на ці роботи без урахування затрат на електроенергію. Будиночки встановлені на мікрорайоні Жуковський. Вони розраховані на 460 осіб. Ремонт року – це, звісно, ремонт найпроблемнішої ділянки вулиці Шевченка, що поблизу Першотравневого ринку. Ями кілька метрів завдовжки та десятки сантиметрів завглибшки робили проїзд по цій ділянці майже неможливим. Через це навіть довелось змінити маршрут автобусу номер 9. Тепер ділянка відремонтована, далі запланований капітальний ремонт усієї вулиці Шевченка. Ремонт проводили в не дуже сприятливий час взимку, проте зазначають, з виконавця взяли гарантію, тож в разі чого перероблювати фірма «Укрєвробуд-2014» буде за власний рахунок.
Требуем с них гарантийное письмо, что они обязуются весной, мы уже увидим, ну, апрель, май месяц, мы увидим качество дорог, если что-то пройдет зима, будет где-то какие-то недоделки, они устраняют за свой счет.
Пам'ятники року тут неоднозначно. Одні руйнували, інші встановлювали. В 2014-му в Нікополі невідомі зруйнували два пам'ятники вождю. Один в парку металургів, інший в старій частині міста. А от пам'ятник Леніну, що поблизу будівлі міськвиконкому, розфарбували в патріотичні жовто-блакитні кольори. Можливо, це і є запорука того, що він досі на ногах. А натомість активісти відновили бюст Пушкіна в одноіменному парку, де також провели генеральне прибирання. Поблизу парка металургів в цьому році встановили пам'ятник святим Петру та Февронії, покровителям шлюбу та сім'ї. А поблизу міськвиконкому пам'ятний знак з зображенням карти Гійома де Боплана з першою згадкою про Нікополь. Патріоти року – справжнісінький міський рекорд встановили нікопольці, вийшовши на марш незалежності у вишиванках, віночках та патріотичній символіці. На цей марш вийшли близько 1500 мешканців Нікополя.
Ми хочемо показати, що ні, ми українці, ми хочемо жити в незалежній українській державі. Тобто, і таким чином сьогодні проводиться на 10 годину марш в Нікополі, в Марганці також проводиться. Тобто по кожному місті ми хочемо показати, що вся Дніпропетровська область за єдину країну, що ми пройдемося маршами, покажемо, що в кожному місті є багато патріотів, котрі за незалежну Україну.
Досягнення року. Спортсмени з Нікополя показали себе на міжнародних рівнях. 14-річний Кирило Колесник здобув для нашого міста перше європейське золото на юнацькому чемпіонаті Європи з боксу. А нікопольчанка Альона Шамотіна взяла золото на юніорському чемпіонаті світу. Дівчина з першої спроби закинула снаряд на 65,44 метри. А з п'ятої спроби сама ж покращила свій результат.
Ось таким був 2014. Сподіваємось, що 2015 рік принесе всім лише хороші новини та буде багатий на приємні події. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! Розшукується зникла Любов Лагода. Нікопольським МВ ГУМВС України в Дніпропетровській області розшукується безвісно зникла громадянка Лагода Любов Юріївна, 1989 року народження, яка 23 жовтня близько 18 години пішла з дому та по теперішній час місце знаходження її невідоме. Дівчина була одягнута у коричневу куртку, колготи чорного кольору та чорні чоботи. Якщо вам відома інформація про місце перебування зниклої, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами 066 034 98 91 або 095 538 05 44.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.